Емім партнер української прем'єр-ліги ЛНЗ у цьому сезоні вже немає шансів на Єврокубки. ЛНЗ тим більше далекий від зони виліту. Команда з Черкас не те, щоб грає у своє задоволення під керівництвом Олега Долуба. Звісно, ж усі матчі мають відбуватися з повним напруженням для футболістів черкаської команди. А ось Оболонь – це взагалі абсолютне напруження. Команда виходить на сьогоднішній поєдинок у статусі тієї, яка перебуває на 13-й позиції з капітаном Ігорем Мединським. Як бачимо сьогодні, трена. Це позиція це зона перехідних матчів, і всіляким чином намагатиметься оболонь суперники команди Сергія Рибалки сьогодні уникнути Придун Відскок до пасіча, але б'є поворотах. Рибалка ще добивання. М'яч Сіку влучає, Апелюють футболісти ЛНЗ до можливого пенальті, до можливої ситуації, коли м'яч міг влучити в руку. Гравцю оболоні. Кубряк дав продовжити атаку. Після того навіть Черкащан могли забити, але тут важливо розібратися в ситуації, яку зараз намагається з'ясувати головний арбітер. Давайте подивимося, м'яч влучає в руку захиснику. Ось дубко м'яч вибиває. І, ну, цікавий епізод, який. Арбітр не характеризував як пенальті. Черненко б'є в поворотах здалеку. Черненко байдуже, з якої відстані бити. Руслан пробиває над поперечку і м'яч пролітає відносно далеко, звичайно, від відворітали. Ось зараз Молу атакує. ЛНЗ може забивати. Почекайте зі статистикою. Молу віддає передачу Удар! І Супер! Сейф Кічака! Вау! Пасіч підкоплює, але це вже, це вже, знаєте, як то кажуть, вторинне. Те, що відбулося зараз у первинній фазі гольового моменту ЛНЗ. Це було чудово у виконанні голкіпера оболоні. Він зараз керує діями своїх захисників і отримує велику-велику порцію абсолютно заслужених оплесків. Ось він Артем Кичак. Хороший момент. Момент який дійсно мав приносити успіх. Подивіться, ніхто не заважав. І швидкий вихід оболоні. Вперед. Муравський. Муравський втрачає м'яч. Тарануха. Не фалив, показує арбітер. Тарануха прострілює м'яч від ноги Саліху. Летить на воротами. Ось так арбітер. Не дав очікуваний для Назарія Муравського на його думку фол. і На думку головного рефері, це була боротьба. Ну і так само не проти був цього рішення Ростислава Тарануха. Давайте подивимося проста передача вперед Закидання м'яч ще й набалансує на грані можливо виходу. І ось цю боротьбу Муравський програє і ще один пас швидою від Ростислава Тарануха в бік ігоря Краснопіра. Руслан Черненко на м'ячі. Подача хороша подача. удар і м'яч я у ворота! Це Ігор Краснопір. 1-0 на користь оболоні. 22 хвилина. Ось так. Кутовий із мінімуму знайшов максимум для команди господарів. Ігор Краснопір. Шостий м'яч в сезоні. Для найкращого бомбардира Аболоні. Знаходить Мединського, капітан з м'ячем. Капітан виконує подачу. Удар у штрафний майданчик удару. Поворотах немає. Таке враження. Один одному завадили. Гравці оболоні, але ось він удар. І Кучеренко парирує цей м'яч. З лівої ноги Павло Лук'янчук пробивав. Хороший удар. Хто там і Краснопіри, Тарануха. Один одному завадили. Два нападники оболоні. І завершення удару з рикошетом. І атака оболоні може розминутися. Тарануха в один дотик і чекає продовження цієї. атаки. Тарануха отримує передачу. Тарануха б'є. і М'яч повз ворота летить. Шикарний шанс. Шикарний шанс оболоні зі швидкої атаки і з атаки з мінімальною кількістю дотиків. Знову ж таки. Ось так. Тарануха віддав передачу. Ігор Краснопір. М'яч повернув. Пощастило, десь Теренуся, що оступився захисник суперника. Давайте подивимося. Це був Назарій Муравський, який втратив баланс координацію на хвилинку. Ну і гольовий шанс. Ростислав пробував по воротах. Так, дещо муравський його заважав. І ось вони удари. Поворотах один один, -один ударив площину. Уряд зараз буде більше. Мені здається, Черненко б'є поворотах і. Забирає м'яч рук Кучеренко Ось Руслан Черненко у тій позиції, коли всі розуміють, що це буде удар. Ось він автор трьох результативних ударів у цьому сезоні. Якщо другий влетить. Однак Ігорю Краснопіру не вдається розібратися з двома захисниками суперників. Там міг бути рикошет, міг бути відскок, могло бути що за угодом. Чернов, Чернов виконує передачу. Тонка передача за спину захисника. Однак Кучеренко прочитав її. І дуже-дуже своєчасно вийшов з воріт. Перевести її за рахунок пасу на чужу половину поля. Це зараз дуже потрібно команді. Удар Стасюка. Стасюк пробиває, Кічак парирує. Гарний момент. Стасюк відверто йшов на цей удар і все правильно робило, оскільки ударів дуже не вистачає. Черкащанам. Ось він удар з дальньої дистанції. М'яч підскочив перед руками Кічака. Дуже-дуже сильно тиснуть гості. І мають зараз шанс. Ейнел подати. Він виконує передачу на олійника. Олійник піднімає м'яч, але не сильно і не високо. Не перебиває він Черненка, який показово заховав руку за спиною. Навіть ще кілька секунд після моменту так само показово тримав їх за спиною. Ну, а передача на хід Таранусі. Увага, тарануха проти двох захисників. Ударна позиція б'є Ростислав. кидається Муравський. Тарануха моїх ще й передачі віддавати, але не побачив партнера. Віддає зараз на Черненка. Не побачив Краснопіра. і Ось атака триває таким чином. Черненко на мороза. Падіння мороза. Арбітер не свистить полк. Залишається у Мединського, Мединський прострілює, буде кутовий удар. О, хороший момент. Швидко організована і довготривала така атака, яка створила високий тиск на лінію оборони. Довга передача. Тарануха гарно пробив м'яч. І тут, звісно, що пробивав по поворотах. Муравський кинувся. Ось тут момент, коли Краснопір, очевиді, кричав і руку піднімав. Але тарануха, ну, певно, що йому було незручно віддавати на партнера по атаці. Давайте подивимося тут. І тим часом, тим часом, жовта картка. Невже Олександру Антоненку? Ось ми говорили про те, що в Мороза 12 жовтих. Ось Олександр Антоненко, це помічник Валерії Вашенко, і для нього це 10-та жовта картка в сезоні. Залишає м'ячу грі. Немає порушення правил і аут для футболістів ЛНЗ. І зустрічає ось це рішення бокового арбітра. Просто шалено. Лавка запасних оболоній, а не вже зараз Антоненко картка. Кому ж була попередня? В Антоненка, до речі, уточню: 8 жовтих, було і одна червона до сьогоднішнього поєдинку. Ось схоже, що зараз саме йому дев'ята жовта. Ну це теж, до речі, така, ви знаєте, колоритна сюжетна лінія матчу оболоні. Кому була попередня? Можливо, самому Іващенко. Подивимося. Подача. Подача, хороший момент саліху якраз вистрибував на м'яч. Лежать два футболісти у штрафному майданчику. Атака триває. Подача, вибивання, підбирання, удар по воротах. Каплієнка відскок до Ейнела. Атака не закінчується. Хоча два гравці обох команд лежать у воротарському. Але Олензе продовжує атаку. Ейнел подає І зараз. Уже Кубряк. Ну, по-любому він не має. Інших варіантів він зупиняє гру, тому що так довго і Ху, його опонент карась лежали, і необхідна допомога, необхідно якнайшвидше зараз зробити ривок лікарям обох команд. Ой-ой-ой. ой ой Подивіться на цю ситуацію. Так, з одного боку, гравці ЛНЗ не вибивали м'яч за межі поля. Вони атакували, вони розраховували на те, що вони зможуть забити в цій атаці. З іншого боку і карасі саліху довго лежали на газоні і не підводилися. І було зрозуміло, що все непросто. Дійсно, м'яч так вухо попав. Передача вперед. м'яч у штрафному майданчику можна бити по воротах! Кучеренко парирує цей удар з близької відстані. Одна... Черненко накидає м'яч вперед. Верхова боротьба. Муравський скидає. Сигналізують футболісти оболоні, що м'яч влучив в руку Муравському. У нас є вар. Давайте почекаємо. У нас поєдинок починався, до речі, якщо пригадаєте, із руки у штрафному майданчику оболоні І рішення Кубряка не вставити пенальті. А зараз він закінчується ще одним прослуховуванням. Не переглядом поки що, але прослуховуванням від Кубрякана. Зараз вони відбирають м'яч на чужій половині поля. Це Мединський. Мединський б'є по воротах і по ворота М'яч летить. Останні секунди поєдинку. Ігор Мединський міг закривати цей матч. І зараз його очікують закриття тренерський штаб «Оболоні». Останні секунди поєдинку. Оболонь виграє цей матч. Оболонь набирає три очка.